Їду дивитися будинки на двох берегах лимана Бурнас. Дамба відділяє Бурнас від озера Солоного. З одного боку від дамби лежить село Базар'янка, на протилежному кінці село Тузли. До Базар'янки гарна дорога, асфальт під самий будинок. Всі будинки на цій вулиці колись будували за єдиним проектом для робітників совхозу. Від вулиці металеві ворота та гарний металевий паркан. Від сусідів будинок відгороджений з шиферним парканом. Перед будинком колись був квітник. Праворуч від воріт був насаджений садок, хоч місця для дерев там небагато. Над двором велика арка під виноград. Наразі на ній майже нічого немає. Що вціліло, те здичавило. Будинок з ракушняка під шубою, площа 58 метрів квадратних. Всі вікна замінені на пластикові. Під вікнами бузок та трояндові кущі. Біля господарських будівель шикарний кампіс з помаранчевими грамофонами. Цвіте як ненормальний. Ані догляду йому не потрібно, ані поливу. Дах шиферний, над будинком не тече, над господарськими приміщеннями треба ремонтувати. Лічильник старий, наразі світло відключено. В будинок два входи. Від вулиці через пластикові двері, від господарського двору через металеві. До будинку єдиним комплексом прибудовані господарські приміщення. Найближче до будинку двері – сарай з виходом до погрібу. Наступні двері – гараж на маленьку машину. В приміщенні праворуч літня кухня та ще один великий сарай. Між гаражем та літньою кухнею вихід на город та до господарського двору. Якихось явних тріщин на будинку я не побачила. Двір колись був забетонований. Зараз через щілини рясно лізе бур'ян. Перед будинком ємність для зберігання води. Їх тут називають басінами. Водопостачання централізоване. Сусідка каже, вода є постійно. Виводи з лічильниками праворуч від виноградної арки, прикриті шифером. Вхід до великої веранди з вікном. Не знаю, що з пластиковими вікнами. Таке враження, що на них було сонцезахисне напилення, та воно позлазило. Придивіться, на кількох вікнах така проблема. Сподіваюсь, це можна якось виправити. А так вікна в гарному стані і встановлені нормально. Стіни в веранді потребують ремонту, стеля суха. З веранди потрапляємо до поклеєного шпалерами коридора.
Праворуч вхід до кухні. Кухня прохідна. Прямо вхід до прибудованого приміщення. У господарів там була сауна. Видно, що будинок невисокий. Стеля з балкою посередині. Не дуже зручно. Ліворуч вхід до великої кімнати. Праворуч вихід до господарського двору. В кухню заведена вода. Вигрібна яма перед будинком. Вода також заведена до сауни. Опалення по будинку скрізь пічне. Вся плитка на стінах то обкладені груби. Груба в цій кімнаті опалює кухню та сусідню велику кімнату. Газу в селі немає. Стіни потребують ремонту. На підлозі лінолеум, стеля суха. В сусідній великій кімнаті теж обдерті стіни. Готували під ремонт. В сауні своя окрема груба. Справжня сауна вимагає спеціальної пічі, тож це приміщення, мабуть, краще вважати санузлом. Вода заведена, каналізація є. Ремонт дуже потрібний. Праворуч з коридора вхід до кімнати з двома вікнами. Стіни крашені, на підлозі лінолеум. Замазана латка на стіні, межкімнатна груба. Готувались обкласти плиткою, та не закінчили. І мені здається, що лівий кут знизу підмокає. Видно, що він темніший за інше. Стеля колись була поклеєна шпалерами. Ну, принаймні вона суха. Прямо дві прохідні кімнати. Ближча невелика, в кутку груба, обкладена плиткою, яка гріє зразу три сусідні кімнати. В дальній кімнаті на стелі є плями. Зараз вони сухі, ну так на вулиці зараз жара. Розетки на стінах дуже низько, біля самої підлоги. Смішний такий євроваріант. Чим нижче, тим ближче до Європи. Аби ж так. Ну, це точно не заходи та живи. Щоб вселитися, потрібний серйозний ремонт. Та будинок кам'яний, вікна пластикові, двері нові, вода, каналізація заведені. Все можна зробити. Господарські приміщення. В будинку праворуч літня кухня, просто приміщення з вікном. Вода сюди не заведена, стеля дерев'яна. Далі двійні залізні двері до комори. Чи можна зробити тут майстерню, бо в приміщенні є вікно. І тут є проблема. Половина стелі просто обвалилася. Дах потрібно ремонтувати.
Прямо залізні некрашені двері. То вхід на город та до господарського двору. Двір добряче заріс бур'яном, до повного небажання там лазити та з'ясовувати, де ж ті межі. Шиферний паркан відгороджує скотний двір від городу. Город 24 сотки, рівний. Я малодушно відмовилась йти дивитися, де ж воно там закінчується. В дворі шиферний туалет. Долізти до нього через ці хащі буде непросто. Дах треба ремонтувати. Двір для утримання худоби. Теж зарос, та тут хоч межі зрозумілі. Досить зручне і практичне розташування всіх приміщень поруч, під спільним дахом. Ще й навіси зі всіх боків передбачені. З навісом біда. Треба переробляти та перекривати дах, бо там небо видно. В цьому сараї погріб, тут теж проблеми з дахом. Відмостка в нормальному стані. Ціна $6000. Посилання в описі. Сусіди живуть з одного боку. Будинок поруч теж продається. За ціною мене відправляли до сусідки. Та там страхіття. Можливо, продадуть дешево. Чи, можливо, саме тому досі й не продали, що хочуть якусь непомірну ціну. В селі Базар'янівка десь 1000 мешканців. Є школа, дитсадок, ФАП, пошта. До найближчого міста Білгород-Дністровського 47 кілометрів, до найближчого моря в Затоці 7 кілометрів. Через Базар'янівку проходить траса на Паланку. З громадським транспортом проблем немає. По дамбі переїздимо до сусіднього села Тузли.
Ліман Бурнас – це красиво. Берега вкриті сіллю. Вона виблискує на сонці, мов срібло. Неймовірні кольори. Такі бувають тільки на півдні. Повітря бринить солоною спекою. Це цілющі місця. При легеневих чи шкірних хворобах такий клімат і таке повітря найкращі. Сіль в цих місцях добували завжди. Село було засновано в 18 сторіччі, та чумаки за сіллю сюди їздили задовго до цього. По дамбі дорога погана, та їхати недалеко. Будинок цей у мене проходить по категорії очікування – реальність. Не буду ані ругати, ані хвалити, ані вказувати на невідповідності заявленого з тим, що побачила на місці. Сюди можна було не їхати. Просто покажу дуже коротко, щоб, побачивши об'яву, ви мали більш об'єктивне уявлення, чи раптом вам сподобається. Від вулиці бетонний паркан та залізні ворота. Стан нормальний, тільки покрасити. Будинок глиняний, під шубою, 87 метрів. Явних великих тріщин на ньому я не побачила. Дах черепичний. Мені здається, він схожий на китайську пагоду. А вам? Скоріше за все, балки просіли, бо черепиця важка. Якщо це так, ці балки потрібно міняти. Мені подобаються великі вікна. Це красиво. Від хвіртки бетонована доріжка. Квітники від двору відділені низьким дерев'яним парканом. І тут біля входу буяє шикарний кампіс. Ядерну катастрофу, якщо, не дай Боже, трапиться, переживуть таракани, пацюки і кампіси. Їм нічого не страшно. Два входи від вулиці та з господарського двору. Колись були гарні дерев'яні вікна та двері, та стан вже не дуже. Вважайте мене слабкою та легкодухою. Та коли я побачила цю кількість сараїв та цю кількість дверей, що до них ведуть, я вирішила: ні, мені не цікаво. Я не полізу дивитися кожний та запам'ятовувати, куди ведуть всі ті двері в цьому лабіринті Мінотавра. Давайте вважати, що скільки б худоби ви не завели, там її буде де розселити. Тільки прив'язуйте до воріт нитку Аріадни, бо треба ж потім до людей повернутися. Чи хоч компас та карту з собою майте. На стіні лічильник.
Басіна для води, централізоване водопостачання. І найбільша проблема. Місцева вода годиться для миття себе коханого та миття підлоги. Ані готувати на ній, ані поливати нею город неможливо. Вона занадто солона. Город за рік перетвориться на щебінь, і рости там буде тільки солерос. В сусідній Базар'янівці така ж відстань від Бурнасу, вода гарна, годиться на все. А тут таке не пощастило. З веранди ліворуч вхід до кухні. Вода в будинку, опалення пічне. Санвузол, бойлер, душ, вмивальник. Бойлер саморобний, якийсь на вид дуже давній. Сусіди попередили, що в приміщення краще не заходити, бо воно розташоване над погрібом, можна провалитися. В мене є досвід кудись ввалюватися під час оглядів. Нічого нового. Та практикувати це кожного разу не хочеться. Тож зблизька я все це не роздивилась. Виникає питання, як цим всім користувались господарі. Може, вони були тендітніші за мене? З коридору прямо дві прохідні кімнати. Стан стін нормальний, стеля невисока, суха. Он там вхід на горище по металевій драбині. Та якось я вже на той момент була деморалізована ванною кімнатою і вирішила без нагальної потреби нікуди не лізти. 18 соток городу, від стовпчиків праворуч до кущів ліворуч. Десь має бути виноградник. 150 кущів винограду, як обіцяє об'ява. Я його не бачила. Та якщо він в такому ж стані, як все інше, боюсь, гарного вина з нього вже не буде.
6000$. Посилання в описі. Раптом ви роздивились щось, що не роздивилась я. Село Тузли велике, десь 1800 людей. Є все. Школа, лікарня, пошта, нова пошта. Центр села з магазинами, кафе, дитячою площадкою та базарчиком. Велика історична церква. Та не знаю. Якось тут не весело. Багато покинутих домів. Базар'янівка мені сподобалась більше. До моря 11 кілометрів, до Белгород-Дністровського 50. Там є вся необхідна інфраструктура. А я їду далі. Підписуйтесь, далі буде.